Заперечую, що спеціально земельні ділянки роблять для того, щоб потім їм комусь там віддати. От на власному прикладі. Вулиця Стрийська, знаєте, депутатський округ, за яким я закріплений, округ номер сім, сто п'ятий будинок, сто третій, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят чотири А.
І там
Між тими будинками є досить приваблива земельна ділянка, яка би могла би послужити любому інвестору для його там збагачення або приватизації, щось там будувати.
Там хокейна площадка була колись.
То можу чітко заявити, що сьогодні влада, ну я не можу іншого сказати, йде на зустріч і ту земельну ділянку дає, розробляє там проект, щоб там зробити сучасний е, невеличкий стадіон.
Та там все життя був стадіон.
Ні, ні, секундочку.
Ну.
Ну, але там є земельна ділянка.
Ну, зрозуміло.
Ми можемо теж говорити, що земельна ділянка, вона би могла би комусь би там віддатися в користування. Секундочку. Нам віддають її, розробляється в архітектурі.
Кому це вам?
Ну, нам, ну можна сказати, я як депутат звернувся з проханням, запросив міського голову на округ, щоб міський голова подивився на дану земельну ділянку,
Якому відомству належить садочок?
Так.
і ми там розпочали, тобто депутати, департамент, вдосконалювати її під невеличкий стадіон, таку площадку.
Ну так.
Вільна земельна ділянка. Є у мене цей проект на руках. Архітектура розробила, міський голова це погодив. Тому що це є перше. Тепер по восьмій школі, я вас не перебивав, дозвольте. Чому зараз е, так всі е, говорять про восьму школу? Тому що школа номер вісім стала об'єктом політичного піару.
Ну.
Ніхто за школу роки три назад навіть не згадував. Не будучи депутатом, будучи головою міської організації партії регіонів, я неодноразово піднімав е, проблему восьмої школи. Мій перший депутатський запит був відносно проблеми восьмої школи і вулиці Фабричної. Ніхто, не Свобода, не Батьківщина, ні інші політичні партії даного питання не піднімали. Сьогодні ми бачимо зміну керівництва школи. Що є в тому поганого? Помінялося керівництво, тому що не влаштовувало е, попереднє. Там Фурден, можливо, там не справлявся зі своїми обов'язками, не міг там дати собі раду з колективом, знайти спільну мову, порозуміння. Є новий керівник, який не пропрацював і двох місяців, уже говорять, що все не так, школу комусь хочуть здати. Отож, до влади, до вашого питання. Влада, позиція влади сьогодні, що жоден навчальний заклад не буде закриватися без погодження з територіальними громадами міста як і Стебника, так і Дрогобича. У мене є офіційний документ, який я надсилав в обласну державну адміністрацію, а це сьогодні є вертикаль влади, які мені дали таку відповідь. От.
Можете собі почитати і ознайомитися, останній е, пункт. То для чого тепер говорити за проблеми школи, якщо е, дали лист, що школа має і надалі працювати, тільки треба нею займатися. Виходить представник «Свободи», обласного депутата на сесію і говорить про якісь там віртуальні проблеми, не, не знаючи навіть суті даної проблеми, що в восьмій школі відбувається. Її пере, ну, дають їй виступити, вона завершує свій виступ і повідомляють, що всі е, проблеми по восьмій школі зняті. Тобто, хто хоче допомагати восьмій школі, то їй допомагає. Якщо я хочу їй допомогти, я допомагаю. Як я це роблю, це вже інше питання. Сьогодні треба розробити кошторис, щоб полагодити дах. Сьогодні треба винайти інвестора, який би допоміг грошми і цей дах полагодити. А хто це хоче сьогодні робити? Керівник, директор школи, до мене дзвонить через день. Давайте, може там, може когось ви підключите. Але також і має бути зацікавлений колектив. А сьогодні виходить, що колектив поділений на дві групи.
Його нема. Де він є?
Одна група служить одній політичній партії, я ні до кого там поганого не хочу е, сказати. Друга – другій політичній партії. І вони між собою чубляться, розумієте, хто на себе візьме, е, хто, хто, от, да, хто отримає якусь більшу перевагу. А чому вони не прийдуть і не скажуть, давайте ми почнемо е, з фасаду, давайте ми з вікон почнемо, давайте ми почнемо з території, з того, з того. Я неодноразово за це заявляв. Сьогодні дане питання невигідно. Опозиції немає чого чепитися. Вона бере старі справи, піднімає, вони їм не виходять, вони їх кидають, розумієте? Вони мають бути на плаву, я розумію. Але я спочатку думав, що опозиція дійсності хоче щось поміняти. Ну, попікетували ми біля ратуші, сказали свої я, що далі?